Тако, панство, зараз ми запрошуємо до нашої кулінарної студії, де кожного ранку ми готуємо топові страви з найкращими кухарями і кулінарними блогерами України. І от сьогодні ми приготуємо справжній гастрономічний тренд – волохату шоколадку.
Так, Хас, це що, пранк на перше квітня?
М.
Що за волохата шоколадка?
Хе-хе.
Це що це таке?
Ні. Ні, цього разу я з тебе не прикалуюся. От зараз дізнаєшся, тому що унікальним рецептом із нами поділиться кулінарна блогерка і одна з найвідоміших рибалок України, яка народилась у столиці, до речі, гумору Одесі, Катерина Мазуренко. Запрошуємо в нашу студію. Доброго раночку. Hello.
Катерино, доброго ранку. У вас спина біла.
Доброго ранку, хлопці.
Ми щойно чули в сюжеті, всі приколюються.
<laughs>
Ви першого квітня розіграш вирішили зробити?
Рада вас бачити.
Що за волоса... волохата шоколадка?
Він мені не вірить, він думає, що я гоню.
Це що таке?
Ні, ну ось дивись, е, схоже на волосся Янгола.
Mm. <laughs>
Янгола.
Ну так, друга назва — волохата шоколадка <laughs> або, або волосся Янгола.
Волосся Янгола? Сподівався не побачити так його так швидко. Так.
Так.
Так, хлопці, нам треба з вами розтопити шоколад, я поки тут стану, добре?
Значить так, волохату шоколадку.
Так, так, так.
Ми правда готуємо волохату шоколадку?
Так, так.
Так, так, це взагалі не жарт.
Добре.
Угу.
Ага.
Ну, схоже на волосся чи ні?
Ну, чуть-чуть.
Добре, які інгредієнти нам знадобляться для волохатої шоколадки?
Нам потрібен шоколад і е, турецька халва, вона називається пішманія або пішманія, бо мене підписники виправляли, що я кажу неправильно, хто живе у Турції, пішманія, хоча...
Угу. На... Пішманія. Угу.
Да, якщо є турки, напишіть нам, будь ласка, вол... турецькою. Ми...
Та, ми, ми
Так, бо всі...
<laughs> Ми бач...
обов'язково поставимо наголос. Так, ми почали топити шоколад.
Так.
Так, так, треба на водяній бані його розтопити, залити у форму, охолодити, щоб він прихватився, потім зверху викладаємо оцю халву, заливаємо шоколадом і все, десять хвилин і готово.
Так. Ага. Ага. Поняв. Не то, щоб я зануда, але мене дуже цікавить питання, яке має бути жирність шоколаду, яке ще якесь специфічне, і що підбирати, як правильно?
Дивіться, якщо ми готуємо вдома, то будь-який шоколад підійде.
Угу.
Це для продажу треба там займатися певними махінаціями, щоб він не танув.
Щоб заробити, так.
І щоб заробити, і щоб він не танув. А для дому розтопили будь-який.
Слово махінація, він зразу бабки, бабки, бабки.
Так, щоб заробити тємки, мутки.
До речі, є лайфхак.
Так.
Дивіться, можна просто взяти будь-яку шоколадку прямо в упаковці, кинути у теплу воду, вона там розтане, потім взяли отак от краєчок, відрізали і прямо з пачки видавлюєте і взагалі не паритесь.
Угу. Угу. Прикол. Єдина біда, що якщо там був фундук, то... Ну. <laughs>
<laughs> Ну так, да, краще брати для таких речей.
Виковирює <laughs> з родзинок.
Так, дивіться, у нас насправді вже шоколад розтопився, дивіться.
О, швиденько, диви, як добре.
Ага, це швиденько так, так.
Так.
Ну, але ви спеціальний брали. Я знаю, на ринку можна купити такі от, ну, спеціальні
Це кондитерський в таких, да, в
Угу,
кондитерський шоколад.
таких
угу.
Да. Ми взяли білий шоколад, ми взяли пішманіє.
штучечках. Дивіться, у нас все дуже, дуже просто.
А чим відрізняється от турецький пішманіє від українського виробника?
Ем, український, мені здається, він такий більш солодкий і більш схожий на цукрову вату.
Понюхай.
А турецький такий більш жорсткий.
Він жуйкою, він жуйкою
Ой, так в
Дивіться,
пахне.
дитинстві.
Mm.
дивіться, просто раз, раз, раз.
Ага. Ага. І все, просто формочку заливаємо.
Якщо у вас зайвий шоколад є,
Я вибачаюсь, але воно, знаєш, на що схоже? Диви, ти спробуй.
На що?
Ти тако, ти навіть не зрозумів, ти навіть не встигнеш, не встигнеш пожувати.
А що це? Солодка вата.
Ти не встигнеш, бачиш?
Ммм. Ням-ням-ням.
дивіться, якщо у нас е, зайвий шоколад, <laughs> то ви його отак от злили,
Дивіться, не треба, просто їмо оце. <laughs> Ага.
А, воно має бути прямо таким Тонесенько.
все, з форми. Ні, воно має, е, ні, насправді воно має бути трошки товстіше, але у нас просто е, шоколад, ем, чим він ем, гарячіший, тим він ем, більш
Тонесенько плівкою. Так.
Ага.
такий жорсткий. Я в холодильник кладу.
Добре.
Ага.
Трошки-трошки треба, щоб був.
А на скільки часу?
Та на буквально пару хвилин і все, і воно зараз прихватиться.
До завтра.
А краще в морозилку, є ж тут?
Угу.
Ми взяли білий шоколад. А можна взяти
Так.
Давайте в морозилочку.
молочний шоколад чи
Давайте.
Можна, можна
чорний шоколад, скажіть?
Угу.
будь-який, дивіться. Давай його в морозилочку, буде швидше трошки. От сюди. Оп, тут є місце.
Е, мож, можна, можна.
Можна будь-який шоколад. Насправді це справа смаку. Можна білий, можна рожевий, можна молочний. Так само цю халву можна також будь-якого смаку брати.
Угу.
Тобто,
Угу.
Ну, вона в супермаркетах продається, я можу піти от в супермаркет, дайте мені піш...
ну вона зараз... Да, да.
е, дайте, пожалуйста, мені пішмані.
Мішелі,
<laughs>
<laughs> На що я зараз
Мішелі.
Але українського виробництва в супермаркетах, а така, яка турецька, оригінальна, то це треба там на всяких сайтах замовляти
ображаю акцент?
Угу.
таке.
Ага.
Не забудь після того сказати, що кран.
<laughs> Це щось таке?
Дуже дякую.
А, дуже дякую.
<laughs>
Клас. Ну, бачите, сьогодні ще й урок турецької мови.
Угу.
А ви засікали час чи ні?
Ні.
Що, ні? Ну,
Не.
Але воно.
ви сказали пару хвилин.
А знаєте, що воно мені нагадує? Воно мені дуже нагадує оце зараз того модняву цю дубайський шоколад.
Що?
Ну, принцип, принцип майже той
А, але там
Да.
самий, так?
фісташковий, там, здається,
І ще і
Фісташкова паста.
фісташка, так?
тісто якесь там, так?
Катаїфі тісто, да.
Катаїфі.
Да.
Е, ще, так, ще раз. Е, оця модна штука трендова, що всі ганяються, дубайський шоколад, це що воно таке?
Це тісто катаїфі. Це таке просто дуже дрібне тісто, отак от чик-чик-чик на сковородочку його, і воно хрустке.
Угу. Угу.
Порізав, фісташковою пастою перемішав. Так само форму, як ми зараз зробили, молочний шоколад залив в оцю <clears throat> суміш тіста з фісташкою, потім знов шоколадом, в морозилочку готово.
Так. А я казав колись, що араби – це найкреативніший народ в світі.
Чого?
А тому, що тільки ми вміємо придумати, взяти, помолоти пахлаву і запхати її в шоколад і продати вам дорого.
А потім, <laughs> да, ну реально, там дубайський шоколад нам коштує двісті гривень, там вообще просто, ви що?
Слухайте, а вона так. А тому що справжня, справжня фісташкова паста, вона дуже дорога. От фісташку купити це ж дорого, а
Так.
Угу.
фісташкова паста – це, по суті, перетерта фісташка.
Мгм.
Ага.
Ну і вона коштує трошечки.
А пішманія скільки коштує? Це дорого?
Це недорого, ні. Воно, по-моєму, десь сто, сто п'ятдесят гривень. Ну тут прям багато, ну дивіться, за сто п'ятдесят гривень можна
Угу.
Ти ще
Ну так.
об'їсти.
заробити, я так хасу перекладаю.
<laughs> Так, давайте беремо нашу шоколадку.
<laughs> Нормально.
Я думаю, що вона вже підзастигла.
Друга. Отут. Угу.
Дивіться, меджик відбувся.
Меджик відбувся.
О.
О, бачите?
Та, вона не, не, не прям до кінця, але вона, але вона е, підхопилася.
Шо... Шокова заморозка. Горішки можна додати, окрім пішманія, сюди?
Ага, прикольно.
Там щось фундук якийсь, щось подріблене.
Е, ти знаєш, в цю, в цю шоколадку не варто. Тепер дивіться, ми оце волосся.
Мені подобається, знаєш, типу, не, не, всі завжди говорять, як ви хочете, за вашим смаком.
А, да.
Ні.
Е, не варто.
Ні, не треба.
Ні, ну, ну тут просто зараз буде ефект. Чому волосся янгола? Бо буде зараз такий ефект, вона...
Я б хотів сказати, що ви волосся Боріса Джонсона. Ну, хай буде Яно, я, я не проти.
Добре, що не Трампа, знаєте, бо теж щось трошки так.
<laughs> Ні, ну воно таке більш рожеве має бути, я думаю.
<laughs> Так.
Так, а то багато має бути, то ми все маємо туди помістити?
Е, е, ні, все не треба, але дивіться, треба трамбувати, але і не зовсім плотно, щоб воно, якби, да, воно має бути його отак от немало.
Не тріс.
Угу.
До речі, я тільки що зрозуміла, що в мене лук прям підходить.
Угу.
Тут, дивіться, як, якщо є час,
Ми, дивіться, ми чоловіки, ми такі, ну пальці, типа, і що?
Так. Пальці. Пальці пасують.
Да, добре, значить, ми оце все утрамбовуємо
Так.
да, да, краще з краєшків забирати, щоб було красивіше, але у нас не
і...
Угу.
дуже багато часу і...
О, і заливаємо просто зверху.
Да.
І все.
Диви, що виходить.
Капець.
Це кулінарні курси для вас, да? Такі якраз підходи, да?
Ну, кулінарні курси. У мене тато так стекловату робив в гаражі.
<laughs> І
Серйозно?
Да, ну то, то схоже на стекловату.
трошечки тут треба раз.
<laughs>
Ну, до речі, дуже багато у мене було коментарів. Це відео набрало там два мільйони переглядів.
Угу.
І дуже багато коментарів люди саме написали, що схоже на скловату.
Да, да, да.
Все, дивіться.
А, ну та щось є насправді.
Так і є.
Так, дивіться, значить ми використали два види, так?
Раз, ще трошки.
Зі смаком дині і, виходить, з полуниці. Так, з якими смаками взагалі варто е, експериментувати?
Якщо не помиляюсь,
І чи...
взагалі, от тут, от, як ви любите, всі, які хочете. Все, що подобається,
Отакі питання треба ставити.
А.
все, що подобається. Ну, коротше, ви зрозуміли, тут же справа того, що треба чим обережніше це робити, тим буде воно на виході гарніше.
Ну, ви тоненько, бачите, так робите. А скільки взагалі визначити, що шоколаду на оцей верхній...
Ну, от у нас форма, от все, ми маємо йти по формі.
Угу.
Це не дуже гарно я зробила, насправді, просто я трошки поспішала.
Та гарно, гарно.
Угу.
А, я щойно зрозумів, білий шоколад, він дуже пасує до полуниці, поняв?
Все, я...
Принцип той самий. Якщо ти береш оце, от, знаєш, дуже часто роблять білий шоколад з полуницею. А тут ми взяли просто оце от волосся це полуничне.
Ага. <laughs> Волосся янгола, ну що ти?
<laughs>
Там, там, мабуть, на небі теж є куплю
А що можна ще крім шоколадки зробити?
До речі, є...
волосся дорого. <laughs>
<laughs> Так.
Я узнала завдяки підписникам, це взагалі люди, які знають все, мені здається,
Ну,
Ну так, так.
що є взагалі в продажу оці цукерки, там, де всередині пішмані, а з, ну, вони в шоколаді.
не так.
Ви знали таке?
А, ні, я такого не знаю.
О, я теж не знала.
Я, чесно кажучи, взагалі сьогодні бачу вперше такий шоколад. Тобто, по, по факту, єдина маніпуляція, яку можна з ним провести, це запхати в шоколад, правильно?
Е, так, або просто так його їсти, наприклад.
Угу.
Можна, дивись, можна хлібчик намазати маслом, да, і зверху також буде таке солоденьке.
Угу.
Ну, як ми в дитинстві з цукром, да, їли.
Хто знає біду, то їсть пішманіє без хліба.
Їли в дитинстві хліб з маслом і з цукром.
Хліб і цукор був.
Так.
А тут...
Ну, у нас масла не було в моєму дитинстві. Там просто хліб і цукор, і все.
<laughs> Тільки є біда, якщо ти водою, знаєш, то спочатку в водичку треба було макнути, а потім...
А водичка, воно сразу ж, воно потане водичці, да.
А, ну да, воно роз, розтане. Ні, ну класна історія.
А ми, а ми довго там маємо морозити чи ні? Я би вже попробував.
Я думаю, що... Ти вже попробував?
Ну.
Ну, тоді доставай.
<laughs>
Так, поки ви дістаєте, ми сьогодні не можемо обійти тему гумору, тому що ви зі столиці гумору Одеси. перше квітня для вас це свято, для одеситів?
Ну, колись точно було свято, думаю, зараз ще не відмічають, але, о, диви, яка краса.
О.
Але я думаю, ти знаєш, ем, це, це є свято, це залишило свято в Одесі, Гуморина.
Угу.
Були колись?
Були, були, точно.
Класно, да? Я пам'ятаю, у мене навіть є такі фотки, знаєш, дитинства. Мама, тато в цих от кольорових перуках, окуляри якісь там, ну це прям, це...
Круто. Ага.
О, стоп! Стоп! Ні!
Що я зробив?
Ні, Хас!
Хас все зламав.
Це вся ж тема. Треба було, типа, от так от зробити, і оп, і у тебе волоси розпадають.
А я що не так зробив?
А ти її розрізав.
Ну.
В кожній родині є цей дядя Коля, який приходить і каже, так, а що це у вас тут раз, і все зламав.
Це просто треба було гарно зламати.
Та так, дай потягнуть ці волоси.
Боже, та дивись, дивися, диви. Глянь, можна зробити щось такого.
Ой,
О, і бачиш, як
Боже, як
господи.
розпадається.
гарно.
Ось воно, волосся янгола. А ну, скуштуй.
Пробувати можна?
Да, да, да.
Дякую, дядя Толя.
Це для вас, хлопці, бо все ж таки літо попереду, я на дієті.
Ну, давай їж. Ну що, смачно?
Володимир, ви також, да, до літа готуєтесь?
Ні, ну я, е, я взагалі солодке не дуже, але спробую.
Mm.
І що?
Значить так, я офіційно за- заявляю, білий шоколад я не дуже люблю, але в поєднанні з оцим це щось нове.
М-м. Мені оце рожеве подобається.
І воно в мене не асоціюється з, е, це правильно, з, з ха- халва, воно в мене асоціюється з жуйкою.
Шоколадою?
Ніби я їм шоколад з жуйкою. Це прикольно. <laughs> Жуйка, яка тане в роті.
Прикольно.
Це клас. Це клас.
Прикольно. Ще раз, по часових проміжках, от з початку і до кінця, тому що це все одно у нас вже приготовлена підміна. Скільки часу це займає?
Та нехай п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб зробити все обережно.
За п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Розтопити шоколад, обережно залити в морозилку, викласти пішманію, обережно закрити в морозилку. Все.
А є бананова пішменія?
Можливо. Я думаю, що є всі смаки вже, так.
Просто виходить шоколад з бананом, з молочним можна зробити.
Ой, клас,
Можна.
Прикольно.
це він уже міксує. Так, і ще раз, якщо ви пропустили і хочете здивувати волохатою шоколадкою, яку ми сьогодні готували, то вам знадобиться всього два інгредієнти.
Мгм.
Це пішманіє або пішманіє, виправляйте, як хочете, нас в коментарях, і шоколад.
Мгм.
Ми використовуємо білий, але ви сказали, що можна який завгодно.
Рожеве, які хочете, це за, за, да, за бажанням.
І по часу це займає від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин.
На все про все.
І ще більше трендових рецептів ви можете знайти в наших соцмережах за ку ар-кодом, який зараз ви бачите на екрані. Приготуйте вдома, надішліть нам фотографію, а після цього е, можете нам написати, що ми то все не так робили. <laughs> Це нас так люди, ви все не так робите. Так, ну не першоквітневий пранк, а справжній кулінарний тренд. Волохату шоколадку сьогодні вчила нас готувати топова кулінарна блогерка, одна з найвідоміших рибалок України Катерина Мазуренко.
Подобалось?
Ми дякуємо за цей гастрономічний експеримент і вам, як одесиці, вітання всій Одесі із вашим професійним святом.
Я прибережу, дякую.
Дякую, дякую, дякую.
То...
<laughs>